Вітаю, друзі! Взяв короткий коментар у ньюзмейкера останніх днів, радника економічного комітету Верховної Ради України Назарія Волянського, який в етері Новини Лайв заявив про готовність влади після Нового року оголосити мобілізацію 18+, від 18 років. Поговорили, і я думаю, вам буде цікаво почути думки пана Назарія. Вони скажуть і про рівень нашої журналістики, і про рівень наших політиків, і чи все-таки як і коли, і чому планують знизити мобілізаційний вік. Назарій Волянський, журналіст-міжнародник, народився у Львові, з відзнакою закінчив факультет журналістики та здобув ступінь ПХД у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Має понад 10 років професійного досвіду в міжнародних комунікаціях та тележурналістиці. Раніше працював на всеукраїнських телеканалах на посадах випускового редактора, міжнародного редактора, очолював міжнародні департаменти, а також дирекцію корпоративних комунікацій у Торгово-промисловій палаті України. Наразі радник парламентського комітету з економічного розвитку. Вітаю, друзі! У нас сьогодні короткий ефір з людиною, яка стала ньюзмейкером, будемо так казати, буквально останніх днів. Назарій Волянський, який в ефірі Новини Лайв зробив заяву про мобілізацію, яка буде дозволена з 18 років уже на початку наступного 2025 року. Це стало таким от просто хейтом, потім з'явилось спростування. Голова комітету, де пан Назарій працював, пан Наталуха, зробив заяву, що це не відповідає дійсності. Ну і таких заяв різних було багато. Власне, я вирішив запитати в самого пана Назарія, що він мав на увазі і чому з'явилась ця теза.
Пане Ігорю, доброго дня. Дякую вам за те, що поставили це питання правильне. Насправді ця теза з'явилася вже дуже давно в медіа. Останні 3 місяці її тиражують світові ЗМІ, і пан президент США Байден заявляв про це, і Блінкен, і різні міжнародні партнери, і Велика Британія, про те, що Україні потрібно знизити мобілізаційний вік. Але, на жаль, коли я в етері процитував західних партнерів, Появилася ця хвиля хейту відразу через 10 хвилин. Я не встиг до автомобіля дійти від студії, як почали сипатись ці повідомлення, заголовки перекручені, які не повністю розкривають тезу, яку я сказав, так, що там Волянський каже, що знизиться мобілізаційний вік на початку року, все, і не дають далі моїх слів. Тому ця історія виникла з розмов з міжнародними партнерами, особистих розмов, навіть відомий генерал Бен Годжес, який керував армією США в Європі. Він про це заявляв і особисто мені, і в інтерв'ю, і під час розмов з партнерами. Ми можемо подивитися в Гуглі, скільки таких заголовків. Тому я не розумію, чому саме на мені вирішили попіаритись всі, і депутати, і <laughs> не депутати, і політики, і медіа. Просто тиражують мільйонну аудиторію такими заголовками, що Волянський ворог народу. Хоча я не розумію, чому. Я сказав те, що може бути, і те, що на нас тиснуть партнери. Все.
Скажіть, ви перед цим записом ми з вами спілкувались, ви казали, що в особистих розмовах вам партнери це говорили. Вони говорили це як свою точку зору, чи як питання, яке обговорено було з керівництвом нашої країни?
Вони мені сказали так: Назарій, неодноразово наші люди приїжджали до вашої адміністрації і просили знизити вік. Но це дуже вас бурно реагують, не хочуть, не чують. І тому, словом, американська адміністрація обурена. І після цього з'явилось кілька статей. Насправді, ми десь 3 тижні до статті Financial Times говорили про це з людьми, які приїжджали з американцями в Україну. Ось, і вони мені це сказали. І потім через 3 тижні виходить така стаття, що американська адміністрація обурена, що Україна не знижує мобілізаційний вік. Тобто це все було передано зі слів їхньої адміністрації мені, і я в приватній розмові з ними дискутував. Кажу: друзі, нам потрібна зброя, технології, не потрібно робити таких затримок, як були минулого року, коли у нас був контрнаступ. Пригадуєте всі, як довго ми чекали ухвалення рішень з боку США. Ось, і вони кажуть, ну так, але ти розумієш. Я кажу, ми проти, тому що ми хочемо, щоб наступне наше покоління дітей жило в там демократичній, вільній Україні, без війни, без ракет над головою і так далі. Тому не варто було би цього робити. Це все. І моя така позиція. Просто я ж кажу, відповів на питання ведучої і понеслось.
А скажіть, будь ласка, от я чув, читав, що вас позбавили статусу радника при комітеті. Це правда Верховної Ради?
Комітет ще не збирався. Комітет збереться завтра або на наступному тижні і буде, як пан Дмитро Наталуха заявив, позбавляти, будуть голосувати про позбавлення статусу радника. Ось я вчора на випередження повідомив про це, про свої наміри звільнитись самостійно, не чекаючи рішення, не чекаючи голосування, тому що я вважаю, перш за все, що це європейський підхід. По-друге, якщо наші позиції розходяться, тобто я заявив щось не так, що не подобається колегам, і вони відразу почали, не консультуючись Там навіть не набравши мене, не запитавши, як і чому так сталося, робити заяви, я вирішив звільнитись, насправді.
Дивіться, ваша особиста точка зору, буде знижено мобілізаційний вік чи ні? Об'єктивно.
Об'єктивно він буде, але, можливо, не 18. Він буде, але
Ну, я особисто, що готується компромісне рішення 21.
ні вашим, ні нашим, так? Тобто є таке теж таку.
В Сполучених Штатах повноліття ж настає в 21 рік, те саме. Ну і от такий компроміс між партнерами і владою.
Скажу вам, найбільше, що очікують всі, це 20 січня інавгурація президента Трампа, і після цього великі очікування в Україні, в населення, всюди. Я кажу, друзі, я тому заспокою навіть людей, я кажу, уявіть, що сьогодні 21 січня, нічого не змінилось, прийшов Трамп, війна триває, наші солдати, на жаль, продовжують гинути і так далі. Тобто будьте реалістами. Трамп вже заявляє, якщо ми стежимо за заявами, те, що це складно, не так легко, і тому ми будемо бачити ще більше таких заяв до 20 січня. Ми люди мають...
Ну, розумієте, це моя точка зору, знову ж таки. Володимир Путін фактично поставив перед фактом Трампа, що для проведення будь-яких перемовин потрібно проваджувати якісь зміни у владній вертикалі, ну, в Україні в зв'язку з легітимністю президента, ну і іншими речами, які обговорювалися і в суспільстві, і Путін, ну, на які спирався. Тому таке. Я дякую вам, пан Назарій. Тримайтесь. Хейт у нас це така річ, яка притаманна суспільству, яке перебуває в війні не тільки фізичній, воєнній, а й в інформаційній. А інформаційна війна у нас, на жаль, іде набагато довше, ніж війна реальна. Тому тримайтесь і успіхів. Дякую вам за інформацію.
Дякую вам, пане Ігорю. Знаєте, додам ще, що деякі телеканали зателефонували мені і сказали, ми це відео зберегли, і як таке рішення все ж таки ухвалять в парламенті, так, через кілька місяців, то ми обов'язково тебе запросимо до студії і будеш говорити. А ті хай вибачають.
Ну, звичайно, я вас також запрошу, як тільки ухвалять. Я думаю, що моя точка зору, що до цього влада готується, але думаю, що дійсно 18 не буде.
Так, хотілося б взагалі, щоб не було цього. Тому дуже дякую вам, гарного дня і на зв'язку.
Да, гарного дня, всього найкращого. Отже, друзі, прослухали ви коротке інтерв'ю Назарія Волянського, радника економічного комітету Верховної Ради України.
Висновки робіть самі, думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми зробимо, попри все, Україну великою, мирною і процвітаючою.